Граєш по PUBG Mobile?
Так.
Треба відповісти на чотири запитання. Відповідаєш на чотири запитання, отримуєш п'ятсот гривень. Скільки гравців може бути максимум на карті в PUBG Mobile?
Стоп.
Та йому не встиг навіть питання зачитати, правильно? <laughs> Якого транспорту немає в PUBG Mobile? Aston Martin, Mercedes, Lamborghini або McLaren?
Мерседес.
Правильно, Мерседесу немає. Які набої потрібні для А В М? сім шістдесят два, триста, п'ять п'ятдесят шість чи дванадцятий калібр?
Е, я пам'ятаю, що найбільші, тому що А В М з одної тички вбиває.
Угу. Угу.
Але я не знаю відповіді на це питання. Мабуть, трьохсоті.
Правильно, бачиш, тут взагалі легко. Два запитання для тебе ізічні. З ким не було колаборації в PUBG Mobile? Dodge, Godzilla, Атака Титанів чи Bugatti? Ну, то мені здається, легенькі, легенькі тут взагалі.
Напевно, Атака титанів.
Правильно, Атаки Титанів немає. А хотів би, щоб була колаборація з Атакою Титанів?
Ну, було прикольно. В Фортнайті було.
Якої зброї немає в PUBG Mobile? П дев'яносто, А К М, Bombardiro Crocodilo чи Панцерфаусту?
О, ого. Ну мені здається, Bombardiro Crocodilo.
Bombardiro Crocodilo.
Правильно, такого немає. Який максимальний рівень броні в метро PUBG Mobile? Третій, четвертий, п'ятий чи шостий?
А третій? А, вс- метро?
Да.
Метро п'ятий.
Ні, ні то, ні то.
Ну, може, четвертий, ну я не знаю.
І не то.
<laughs> Я в метро не грав саме.
Всі три неправильно.
Окей, що в натурі?
Все.
Ну, нічого страшного.
Да, все. Е, Що дає бронежилет третього рівня?
О.
Мінус двадцять зменшення дамагу, мінус тридцять відсотків зменшення дамагу, мінус сорок або мінус п'ятдесят п'ять.
Ух. е, Мінус п'ятдесят.
Гарно подумай. Правильно. Easy, давай так. Та, все, ти виграв. чотири, да, все, тримай.
Цей. Серйозно?
Да. Easy.
Прям.
А ти так прямо ж трушишся спокійно. Да.
Щиро дякую, гарного дня.
<laughs> Да, <laughs> все гарно. І ще купляйте усішки в RYBA U C SHOP по найнижчим цінам по лінку в описі.